Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. А в нас нова робота. Демонтаж ось такого старого дому. Сказали, що дім має близько 160 років, але з того, що я побачив, більш чи менш переконаний, що дому може бути і більше. За хвилинку все продемонструю, тож приготувались до перегляду. Кава, чай, бублики і вперед із піснею. До речі, все офіційно, все по домовленості. Контракти є, ключі є. Тут з 93-го року ніхто не живе. Абсолютно ніхто. Тільки духи, напевно. За хвилинку все продемонструю. Ось який систем на дверях. Ще старий чехословацький. Із засовом. Оп, ніфіга собі, навіть працює. А на воротах, на брамі вже сучасний. System of the Down. Аж не віриться, що колись тут жили люди. Люди, а не свині. Іже шмарі. Тут навіть чорт голову ламає. Ну, єдине, що бачу, як бонус, що желізо то немерено. І будуть цікаві речі. Якесь колесо доісторичне. Ванна. Лятіна. А ось там бетономішалка півтонова. Здамо її. Опа, там щось цікаве. Якась косілка, дровічка, чи що воно таке. Ух, ух, ух. Це, напевно, мале сміття. Гілки молоти. Це я заберу. Циркулярка. Іжу шмарі. Тут реально час зупинився. То фініта ля комедія. Вай, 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 вай. Тут нечисті навіть може бути. О, двері в нікуди. Двері в нікуди. А туди я навіть йти не хочу поки що. Поки що я навіть туди йти не хочу. Ой, якісь двері знову. Хоча, давайте. Що не зробиш заради контенту. Заради глядачів. Ох, тут желізо. Желізо і дерево. І жушмарі. І жушмарі. Це бонус. Тут тонни заліза буде. О, там якась халабуда.
О, хо-хо-хо-хо. О, стара піч. Да, тут заліза носити не переносити. Але тут чорт голову зламає. І не тільки. Охо-хо. В Америці купують і розпаковують старі контейнера. Ох. А ми будемо розпаковувати старі дома, старі будинки. Ну, желіза тут реально немерено. Будемо робити. Робота є, робити треба. О, які двері старі. А тут що? Вихід на чердак. На пуд, як у нас кажуть. Іжу шмарь. Ну, якщо в цьому будинку я вже не знайду щось цікаве, то тоді не знаю, в якому воно буде. Щось цікаве. Щось зауйме. О. Ну, балки, блін, хороші. Дерево. Конструкція хороша, я вам скажу. Тільки тут можна впасти в нікуди. Одну хвилинку. А тут кріндець. Люди добрі, рятуйте. Тут кріндець. Фініта ля комедія. Тут можна залишитись. О, навіть вулик якийсь. Міді багато. Полістирени, знову мідь. Кабеля, кобеля. Їжу шмарі. Немерено. Во що я знайшов. Я в шоці. Це що, надгробок? Ох, везе мені з ними. Везе мені з ними. То жиди. Ух, то не жиди, розп'яття. Яке желізне. Ще залишилось трупака знайти, і буде вам щастя. Чумодан старий. А в чумодані бомба. О, не впав. Одну секунду, відкрию. Хуй. Та-дан. Ха, хотілося. Мені також. О, цегла стара. Приємно. Приємно, хоч щось приємно. Фу.
Штучна ступа. Фляжки самі валяються, всі з орлами. Старі пруські, австрійські. Ох, блядь. Ви бачите? Це ми запікаємо. Йой-йой-йой-йой, Єжуш Марія. Це що? Фуй. Єжуш Марія. Чого тут тільки немає. Боже. Як звідси вибратись? А вибиратись то в зворотньому напрямку. Фуй, фуй, фуй. Коротше. Конструкція дуже добра. Конструкція дуже добра. Потолок прогнивший. О, старе дерев'яне корито. Десь під 50-80 євро можна продати. Все, вибираюсь туди і покажу, що ще знайду. Злазячи зверху вниз, я побачив там таке колесо. І тут же запчасті, деталі. Блін. Може, я ще й моторку знайду? А? Було би непогано. Діжка. Діжка дерев'яна, ступа. Буде весело. Старих речей можна буде знайти. Якщо не помиляюсь, це мост з якогось монстр трака, що ли. Фуй. Але бо ще з чого. Сюди хтось намагався потрапити. Перші двері не закриті, а на других тадан, вибито скло. У мене ключі є. У мене дозвіл є. Так що, друзі, welcome to old home. З 93-го року тут нікого не було. Ви собі можете представити? З 93-го. Дирка в стелі. І багато-багато непонятних речей. Кладовочка. Інструментарій. Ух. І тайні двері в нікуди. Єжуш Марія, цим я, напевно, буду сміття виношувати.
Чи боїшся ти темряви? У-у-у. У-у-у. Боюся, да не боюся. Ох, ще якийсь мотор на колесах. Ч, тихо ти будь. Опа, військові ташки. Ну, може бути цікаво. А тут. Фу. Корчма, вино. Туди я не піду, бо ви би собі уявили, як мене все павутиння обліпило. О, це собі представити не можете. Фуй. Їжу шмарія. Утікаю. А тут. Всюди і все. До речі, критикам рукавиці в мене є. В рукавицях незручно. Ой, жушмаря. Ох, оце воно. Бомба, ракета, самоліт. Туди добратися ще. Сюди добратися. Ой. Посвітити. О, чемодан. Знову старий чемодан. І знову. Все побачили? Тут, тут, тут. Ой. Ух. Ніфіга собі. А тут сюрприз. Відразу. Прикольно. І коробочок тут багато. Ой, пардон. <laughs> Навіть та з косою ходила. Правда, косу загубила. Ну, шастать поки що не буду. Все-таки я піду рукавиці візьму. Далі. Пробіжусь. О, радійко старе. Пробіжусь, продемонструю, що воно тут, як воно тут. А тут воно хреново. Бляха-муха. Треба ж було заморачуватись, це все зберігати, носити, возити. Фуй. Фуй, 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 фуй. Їжу шмарі. Тут пінопласти, стіродури. Тут мамина мама. Навіть порожні фляшки. Порожні, зауважу, порожні. Отут хоч видно щось. Ой. Хтось кудись упав. Їжу шмарі. Все. Все, все ви самі бачили. Фуй, навіть холодильник старий Калекс.
Тож, <clears throat> побачили, продемонстрував. Поки що прощатись не будемо. Я буду виношувати. О, дерев'яна ступа чи не ступа, бочка на сосуд. Я буду виношувати. В процесі, якщо щось буде цікаве, буду відкладати набік і потім вам продемонструю. Тож, хвилиночку вашої уваги, а для мене це буде майже весь день. З чогось треба розпочинати. А з цієї сторони дім виглядає ось так. З задньої часті. Глина. І тільки колони держать стіни. І всюди так. Вся стіна. А криша то падає. Вже впала. І не тільки комин біля комина. А це ось вигляд ззаді. Тут слів немає. Це все паде, що не впало. Єжиш Марія. Тільки піч торчить. Напіврозвалена. Напіврозвалена. Заліза тут буде немерено. Всюди залізо. Всюди мусор. Закрили вас двері? Закрили вас двері? А, знайшли сте ракету?
Ну. Ну, тут воду я покидали.
Made in СРСР.
Ну да.
Заліза тут дуже багато. Просто дуже багато. Весь камйон загрузений хламом. Просто залізо, мусор. Але що поробиш? Бонус. Поки що так. Купа збільшується. Перебираємо. І так. Біжутерія, годинники. До речі, годинник «Алмаз». Він пішов, тікає. Трошки монет. Ну, в основному біжутерія. Якщо буде щось цікаве, я вам обов'язково цього не продемонструю. Хочу спати спокійно, тож йдемо далі. Так що ось така стара хата.
Робити будемо, робити розпочали роботу. Всім лайки, дизлайки, коменти. Мирного неба над головою, відповідно. Ага. Одною рукою. Є фокус-мокус. Замкнули це райство. Поїзд. Тож, друзі, всім до наступних зустрічей на каналі. Хай щастить. А ми працюємо далі.